Вітаємо! Із підземелля вам пощастило вибратися живими, але дорогою до таверни ви помітили, що за вами хтось стежить. І тепер цей хтось у чорному плащі з каптуром вискочив із засідки, запустивши у ваш бік закляттям. Д М просить усіх виконати рятівний кидок на спритність. Що це таке і як його робити? Я Олександр, актор касту Dice and Bones, сьогодні розповім вам саме про це. Пристебніть ремені, ми починаємо! Ми вже знаємо про існування характеристик і навичок. Якщо ні, швиденько перегляньте четвертий і п'ятий випуски, а потім повертайтеся сюди. Окей, тепер, власне, про рятівні кидки. Це перевірки, які обов'язково роблять у небезпечній ситуації з метою повного чи часткового уникнення загрози. Випадки використання таких кидків можуть бути абсолютно різними. Ви провалили акробатику і падаєте з даху будинку, виконайте рятівний кидок на тілобудову. Вашу команду накрило закляттям вогняної кулі, усі виконують рятівний кидок на спритність. Персонаж став ціллю закляття священного полум'я, рятівний кидок на мудрість. Чи повністю ви уникнете негативних наслідків і пошкоджень, чи лише зменшите їхню дію, залежить від конкретного закляття, персонажів і умов. Наприклад, щодо закляття вогняної кулі вказано, що всі обрані цілі повинні виконати рятівний кидок на спритність. Не пощастить – отримують повний обсяг пошкоджень, а за успішного проходження лише половину. Щодо модифікаторів, тут усе просто. Кожен атрибут має відповідний рятівний кидок, який записується модифікатором. Залежно від класу, у певних рятівних кидках персонажі матимуть майстерність. Як ви вже зрозуміли, тут ми знову використовуємо модифікатор майстерності аналогічно до випадку з навичками. Щоб було зрозуміліше, вирахуємо рятівні кидки для Кітрі. Ми знаємо, що барди мають майстерність у рятівних кидках на спритність та харизму. Значення модифікаторів відповідних атрибутів у нашого барда Гафлінга дорівнює плюс три в обох випадках. Ми створюємо персонажа першого рівня, тож бонус майстерності дорівнює двом. Додаємо це число до вищевказаних характеристик, а решту залишаємо незмінними. Тепер глянемо на результати рятівних кидків. Сила мінус один, спритність плюс п'ять, тілобудова мінус один, інтелект плюс два, мудрість мінус один, харизма плюс п'ять. Це все, що стосується рятівних кидків. Почитати про них ви можете на сторінці сто сімдесят дев'ять книги гравця у розділі використання характеристик. А наступного разу ми розберемося, що таке хіти і як з ними жити. Дивіться стріми Dice and Bones, надихайтеся разом із нами і уперед до нових історій!